Всім гарного настрою! Сьогодні відео про фудбанк. Ось такий набір продуктів сьогодні ми отримали. Це було вперше. Чому ми не користувались фудбанком, я розкажу пізніше. А зараз давайте подивимося, що тут у нас є, що ми маємо. І так, це паста, макарони, ось такі з овочами, сиром. Це боби, я так розумію, дуже багато, зразу три таких пакуночки. Я не знаю, що з ними мусю робити, ну будемо вчитись готувати. Поділюсь, мабуть, з моєю подружкою, тому що це дуже забагато. Ось три таких консерви туна в воді. Маємо соус для піци. Це такі теж томатні соуси різні, різні смаки. Далі це мені дуже подобається. Це томати в своєму соку, в собственному соку, дуже, дуже вони смачні. Так, зелений горошок, в общем, взагалі консерви, три баночки грибів, мушрум, є крім, взагалі-то він весь, здається, крім, це дуже гарна штука. Він нам дуже подобається, ми можемо, просто можна його положити на макарони наверх і в мікроволновку або в духовку, і вони дуже смачні. Ось такі овочі, морква з горошком зеленим, санітайзер, два туалетних паперу і гора хліба. <laughs> Дуже багато хліба. Ось такі багети, 4. Так, 4. І п'ятий трошки інакший, темний багет. Ось такий пакунок. Тут, мабуть, кілограма 2 картопля. Смажена вже готова, тільки розігріти її. Йогурт. Далі ось такі 4 перці, 2 пакуночки, скажіть, для бургерів. Це такі котлети чи колбаска, я не знаю, для вегетаріанців, я так зрозуміла. Не знаю, ми не вказували, що ми не їмо м'ясо. Салат. Тут ще пакуночок хліба з насінням різним і ось такий різаний хліб. Ось такий фудбанк сьогодні ми отримали. Дуже вдячні, дуже багато продуктів.
Правда, я писала в анкеті, що мені було би краще в суботу отримати свій фудбанк, але ну, цей раз вони мені прислали, що четвер, сьогодні четвер, і з 10 ранку до 12 дня. Син в школі, я на роботі, і ну, ми вирішили не змінювати адресу, і, ну, не змінювати цю дату і не писати їм поки що, і отримати так. Але тепер все-таки я напишу, що нам краще в суботу, може десь далі поїхати, бо це на нашій вулиці, ну трохи треба було проїхати. Але ця церква, вона не працює в суботу і в неділю. От. Тому, мабуть, напишемо їм побажання своє, якщо це можна, то отримати, то якщо можна, то на суботу чи неділю отримати фудбанк. Дякуємо за те, що люди допомагають один одному. Адже що таке фудбанк? Фудбанк, я раніше думала так, що це організація державна, що це держава допомагає, тобто канадський уряд, є така ось організація, яка допомагає тим, хто на мінімалці, так, і отак собі я думала. Коли я вже приїхала сюди, то я зрозуміла, що такі кошики стоять цієї організації у кожному магазині, у кожній організації, навіть у нас на роботі, на фабриці теж стоять такі великі кошики, куди люди приносять якісь продукти і туди там залишають їх. І потім ця організація приїжджає, забирає ці продукти і роздають тим, кому вони потрібні. Вийшла така смішна історія, коли я прилетіла тільки сюди до Вінніпегу. Ми познайомилися з людьми, які їхали до своїх дітей, тобто це жіночка і чоловік такого віку вже похилому, тому що діти тут давно живуть уже. І вони їхали до дітей по цій же програмі cuaet, як і ми. І от ми познайомились, спілкувались. І коли ми говорили про те, як Канада допомагає українцям, як Манітоба допомагає українцям, ділилися, тобто, да, що хто знає, тому що це були ще перші дні. І я теж сказала, що ви, навіть якщо у дітей, ви можете теж скористатися фудбанком.
На що вони мені відповіли, посміхаючись: о, дякуємо, ні, якось обійдемося без фудбанку. Я не зрозуміла на той момент, що це означало, чому вони так відповіли і чому вони так посміхались. Я подумала, що фудбанк, може, це погано, а може, ці продукти не такі добрі, може, ну, щось не так. Потім пізніше я все зрозуміла, коли я подивилася, що тут система така, що люди допомагають один одному. І фудбанком користуються не тільки ті, хто мають малу зарплату або взагалі не мають роботу на даний момент. Але буває і таке у тих людей, які вже живуть стабільно, і зарплата є, і все, але на деякий час вони залишились без роботи, наприклад. Так? І коли у них така ситуація, вони можуть скористатися послугами фудбанку. Ось така історія. А далі трапилось так, що коли я приїхала вже в свою квартиру, в своє житло, то нам допомогли люди. Дуже багато продуктів принесли, це було дуже несподівано і так сильно всього було багато. Вони нас забезпечили майже всім, як наче продумали про нас на всі випадки, я не знаю, дуже, я говорю це зараз, а в мене мурахи по тілу, тому що дійсно це було дуже зворушливо і дуже неочікувано, і я довгий час взагалі не купувала багато чого. Тобто тільки докупляли, я не могла сказати вам з перших днів, скільки у нас йде на продукти. Тому я не говорила про це в своїх відео. У нас ще до цих пір є деякі продукти, є цукор, є цукрова пудра, є деякі консерви, багато соуси, далі є макарони, паста, є солодощі, які треба випікати, оці готові такі в пачках, різні тортики, панкейки, є креми якісь, тобто ще є запас невеличкий, але це такі продукти, які не будеш їсти кожного дня, так? І ми вирішили спробувати фудбанк, що нам запропонує, так, чим зможе допомогти. І ось заказали 2 тижні тому, і от через 2 тижні вони нам вже назначили отримати фудбанк.
Що робити, якщо вам не підійшли продукти, так, от вам не подобається, ви не будете їх їсти, ви знаєте, що ви таке не їсте, наприклад. Так? Ну, хтось може скаже, що не зовсім добрий набір, хтось скаже, може, великий набір продуктів. Я скажу так, що дякуємо за те, що ми маємо таку можливість отримати хоч якусь допомогу. І хочу зазначити те, що в різних районах, в різних організаціях, в різних церквах дають різні набори продуктів. Дечим я поділюсь зі своєю подружкою. Взагалі-то ми тут все їмо таке, те, що є, те, що нам дали тільки для вегетаріанців. Я, мабуть, віддам теж своїй подружці, вона вегетаріанка. От нехай <laughs> користується. От, тому що вона нам теж дуже багато допомагає. Дякую вам за увагу, гарного вам настрою, будьте щасливі. До слідучого відео.